Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі і пропонуємо на продаж свіженький автомобіль, який прибув до нас з Німеччини. Це Audi A чотири в кузові B дев'ять. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, модельний вісімнадцятий рік. Оснащено двохлітровим дизельним двигуном на сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил та автоматична семиступенева коробка передач S-Tronic. Класний автомобіль в дуже хорошому стані, в хорошій комплектації. Всі деталі по даному авто будуть на нашому сайті AutoCars крапка ю а. Посилання на сайт ви знайдете в описі під даним відео. Тому, будь ласка, не лінуйтесь, переходьте, ознайомлюйтесь. Там є різні автомобілі, які ми пропонуємо на продаж авто з Європи. Зараз більш детально присядемо в автомобіль, поглянемо на його комплектацію, поглянемо на стан салону. По салону. Зараз коротенько для початку по салону. По салону все без зауважень. Абсолютно все в дуже-дуже доброму стані. Кермо в доброму стані. Сидіння без зауважень. Все супер. До речі, автомобіль має пробіг двісті тридцять, майже двісті тридцять дві тисячі кілометрів на двісті одинадцять тисяч. Автомобіль пройшов Т О в Німеччині. Замінено Г Р М, помпу і всі мастила. Електропривід кришки багажнику, величезне багажне відділення, така ледована підсвіточка присутня в даному авто. Є запасне колесо, точніше докатка. Тут все супер. Вихлопна чистесенька, автомобіль оснащений AdBlue. Вся екологія на місці, все працює без зауважень. Як бачимо, все тут є. Новенькі тормозні диски, тормозні колодки. Ну, як я і сказав, автомобіль обслужений. Позаду абсолютно вдосталь місця, класний, реально класний, комфортний автомобіль. Їхати в ньому надзвичайно приємно. Зараз присядемо в салон і подивимось, що ми маємо по комплектації. Так, заведемо нашу Audi. Заводиться вона з кнопочки. двісті тридцять, майже двісті тридцять дві тисячі, так як я і сказав, тисяч пробігу. Отже, що ми маємо по комплектації? Зараз я вимкну клімат. Маємо підлокітничок, там є вихід ю ес бі для зарядки смартфону, є вихід АУКС і є бездротова зарядка для смартфону. Управління нашою мультимедійною системою, гучність і тому подібне. Семиступенева коробка S-Tronic. Класно працює без зауважень, абсолютно. Працює без зауважень як коробка, так і двигун до ходової частини також абсолютно немає зауважень. Автомобіль абсолютно в дуже хорошому стані. Електроручник, пульт управління всією системою, всім бортовим комп'ютером. Тут у нас можливість вімкнути, під'єднати телефон по Bluetooth. Навігація працює по Україні, як ми бачимо. Ну, тут все по стандарту. Є клімат-контроль. Клімат-контроль у нас однозонний. Підігрів передніх сидінь. Також, що ми маємо по нашій Audi. Зараз, секунду. Отже, кліматична установка, це все зрозуміло. Автономний опалювач. Автомобіль оснащений WEBASTO. Дуже класно, в холодну пору року запрограмували собі, він увімкнувся, ви вийшли і сіли в теплий, хороший, прогрітий автомобіль. Допоміжні системи, також є попередження про швидкість, автомобіль щитує дорожні знаки, паркувальний асистент, є камера заднього огляду, датчик світла, датчик дощу, все присутнє. Ну і відповідно передні, задні парктроніки. Кермо абсолютно в ідеальному стані, мультикермо, тут управління у нас бортовим, тут управління гучністю нашої мультимедійної системи. Датчик світла, датчик дощу присутні, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Зараз відкриємо капот, подивимось на наш автомобіль під капотом. Працює двигун абсолютно ідеально, немає жодних зауважень, тут все чистеньке. На двісті одинадцять тисяч пройшов повне Т О, заміна Г Р М, заміна помпи і, відповідно, всі мастила. Також тут є всі відмітки. Ну, це все можна перевірити по офіційному сервісу, щоб ви могли змогу це зробити. Я завжди ВІН-коди показую. Ось, будь ласка, табличка. Якщо у вас в місті є офіційна Audi, можете звернутися до них, перевірити всю правдивість інформації по даному авто. Тільки чесні авто і чесні пробіги. Зараз ми переміряємо наш автомобіль товщиноміром і подивимось на стан його лакофарбового покриття. сто дев'ятнадцять, сто дванадцять. До речі, була тріщина на лобовому склі, ми замінили на дороге класне атермальне скло. Є камера, яка відповідає за асистенти. Дуже класно автомобіль виглядає зараз, на жаль, не сонячна погода, воно не дає такого ефекту, але воно блікує таким голубим-голубим відтінком. сто тридцять один. Я попередньо вже переміряв все. сто тридцять два, сто тридцять два, сто двадцять три, сто двадцять дев'ять, сто сімнадцять, сто двадцять три, сто, сто чотирнадцять, двісті два. У нас є підфарбування на задньому правому крилі, подвійний слой фарби, двісті двадцять один, сто сорок три, сто чотирнадцять, сто тридцять, сто двадцять два, сто двадцять два, сто шістнадцять, сто тридцять шість, сто двадцять вісім. Отже, так як я і сказав, є один косметичний підкрас. Ось це місце тут підфарбовувалось. А в цілому автомобіль весь в оригіналі. Ще раз нагадаю, це Audi A чотири в B дев'ять кузові, дволітровий дизель, автоматична коробка S-Tronic, семиступенева, потужність авто сто десять кіловат, це сто п'ятдесят кінських сил, обслужений автомобіль. Вкладень додаткових, окрім заміни мастила, не потребує. Тому, будь ласка, якщо вас цікавить, звертайтесь. Ціна на даний автомобіль буде на нашому сайті AutoCars крапка ю а. Всі посилання ви знайдете в описі під даним відео, там буде актуальна ціна. Чому я зараз не озвучую ціну? Ціну можу сказати, на сьогоднішній день це вісімнадцять тисяч євро. Актуальна ціна у зв'язку з змінами на ринку авто буде опублікована на нашому сайті AutoCars крапка ю а. Ну, я не думаю, що вона зміниться, тому якось так. Друзі, всім дякую за увагу, дякую всім, хто на нас підписався. Підписуйтесь, слідкуйте за нами. Часто оновлюємо автомобілі з Європи, професійно цим займаємось, тому, будь ласка, підписуйтесь, переходьте на наш сайт і всім гарного дня.